Русские на той стороне. На той стороне, а чё ж. Нам страшнее было, когда они были здесь. Они неадекватные люди. И поэтому они с той стороны сейчас и стреляют, и без этого самого, без, без разбору.
Як ми розуміємо, супротивник замінував все, що мож, ну, те, що стосується лінії електропередач. Багато з них просто є зруйнованими, є підірвані крупні трансформаторні вузли. І, відповідно, зараз направлені всі зусилля НАЕК «Укренерго», Херсонобленерго, Миколаївобленерго, ДТЕК. Вони всі допомагають в тому, щоб відновити саме електропостачання як в місто Херсон, враховуючи велику кількість людей, які тут проживають, так і всю деокуповану частину Херсонської області. Ми маємо справу з терористами, ну, для, для яких немає нічого святого. Чи можуть вони стріляти по місту? Так, вони стріляють по місту і роблять цього кожного дня. У нас є загиблі, у нас є поранені. І це відбувається весь час. Чи будуть вони це робити? Я впевнений, що вони будуть це робити, поки будуть мати таку можливість.
Касетна, касетна розірвалась, і оцей от, ось вона так от пошкодила тут, отут от всі стіни, тут ось двері. А звичайний день я продавала, був покупець в магазині, е, ми услышали вибухи. Е, сразу, ну, відразу забігли до підсібки, сховалися і чекали. Чекали, було кілька вибухів, потім був е, дуже сильний якийсь дим і шум.
І тут оцей ринок, оцей весь, е, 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 ну, як, дуже багато людей. З сьомої до, е, зазвичай до дванадцятої години, ну, дуже багато людей в цей час. Ну, от як сьогодні видно, то їх вообще взагалі нікого немає. Всі бояться.
Глобальна евакуація не передбачається, хоча ми працюємо над такою можливістю і за необхідності, якщо ми будемо бачити серйозне погіршення ситуації, або якщо не будуть вирішені комунальні проблеми, і ми побачимо, що людям немає можливості знаходитись, то, звісно, таке рішення буде прийнято. Але на сьогоднішній день ми робимо все для того, щоб повернути життя саме сюди. З нелюдями, з орками. Тому, відповідно, і наші дії повинні бути, ну, на, на десять голів вище, розумніші. Ціною, да, забрати евакуаційних поїздів за потреби, я думаю, що
У меня есть, э, ну, как бы летний домик. Ну, я его как бы построил, у нас там есть и печь, у нас есть солнечные батареи. После бомбардировки жена говорит: давай заберем какие-то вещи, которые остались, мало ли что, может, тут разбомбят все. Вот это мы сейчас забираем и уезжаем также. Выдержим все. Мы выдержали оккупацию, выдержим их ракеты. Все будет хорошо, мы уверены, что мы победим.
Был очень, конечно, большой страх после вчерашнего взрыва, который рядом тут все происходило. А, но э, сегодня э, переговорили м, с, со своими девочками, и мы решили остаться. Решили остаться, посмотреть, побыть здесь вместе, ну и будем решение принимать, что нам делать дальше.
It is way blocked by a tank.